Чи можна комбінувати у дієті котика або собачки вологий та сухий корм? Це питання, яке часто викликає багато дискусій у виробників або у власників тварин. І, друзі, назву вам три причини, чому можна. Причина перша. Дуже часто виробники самі стверджують, що можна мішати всі види кормів, яких вони виробляють – сухі та вологі. Отже, виробник дозволяє. Друга причина. Давайте подумаємо, що таке сухий корм. Сухий корм – це м'ясо та крупи, з яких просто прибрали воду. Вологий корм – це такий же корм, але з якого воду не прибрали. Коли тваринка з'їсть сухий корм, потрапить у шлунок та зап'є водичкою, сухий корм, по суті, перетвориться на вологий. І третя причина, чому можна їх змішувати. Друзі, ці корма однаково хороші. Якщо у них використані класні інгредієнти, вони не відрізняються по якості, не відрізняються, скажімо, по концепції, то, звичайно, їх можна мішати, адже дієта тваринки може бути різноманітна. Чи є небезпеки у змішуванні? Так, бувають. Причина перша. Якщо ви змішуєте нерівноцінні корма, скажімо, сухий холістик та вологий суперпреміум або вологий преміум, скажімо, неякісні корма. Таким чином, в одному буде багато протеїнів, якісних мікро- та макроелементів, а в іншому, скажімо, нехватка якогось фосфору або його забагато. Тож варто обов'язково спостерігати, чи коректно ви поміряли аналітичний та інший склад кормів, якщо ви їх змішуєте. По-друге, інколи тваринки бувають схильні до одного виду дієти. Таке трапляється не часто, але тварини, у яких може бути алергія або просто чутливе травлення, можуть звикнути лише до вологого або лише до сухого. Тож експериментуйте, скажімо так, з обережністю. Але, друзі, загалом можу сказати, що в більшості випадків комбінування сухого та вологого корму не несе недоліків, а скоріше лише плюси. Наприклад, для котів, які не люблять пити, вологий корм – це часто для них заміна рідини, яка допомагає зменшувати шанси хворіти на ниркову недостатність. Тому, друзі, однозначно можу сказати, що у нас в інстаграм-аккаунті ми розповідаємо про корма для котів, для собак, огляди і тому подібне. Підписуйся!